28 лютого Коростенський заклад дошкільної освіти номер 16 святкував 50 років з дня заснування. З нагоди урочистої події працівники закладу, вихованці та їхні батьки влаштували свято. Показали і казку про свій садочок.
У Коростені сад звели і ластівкою нарекли.
Бач. Тепер 16 він зветься. Чудово діткам там живеться. Просторі групи, укриття. Буде безпечним тут життя.
Годують смачно, всюди лад. Це казка, не дитячий сад.
Також на святі продемонстрували фільм про історію садочку, адже за 50 років свого існування він випустив 1250 вихованців. Талановиті та креативні діти теж взяли участь у святкуванні. Вони співали пісні, читали вірші,
Спіймати м'ячик та, будь ласка, що ще на вулицю гуляти, рухливі ігри дружно грати.
грали в оркестрі. Також діти привітали ветеранів садочка, яких запросили на свято. Вони подарували їм квіти та цукерки, а запрошені гості привітали персонал садочка з ювілеєм.
Така непересічна подія в нашому місті, в нашій територіальній громаді 50 років, які ви відзначаєте. Ну, термін достатньо таки солідний. Вам щира подяка ветеранам. Просто молодці. Я послухав виступи ветеранів, як вони гарно себе почувають, як вони гарно говорять, які гарні спогади. Слухаючи ветеранів, що мене вражає, гарне, добре відношення один до одного, до людей. Якісь більше таких людських гарних стосунків було. Зараз щось ми втрачаємо. Але це втрачаємо, нове знаходимо більше патріотизму, бажання зробити все для перемоги, все для нашої держави. Тому я думаю, що ті традиції, які у вас закладені в вашому садочку, повинні продовжувати. Ви просто молодці. І з точки зору цих ремонтів, які проведені, і загального стану, який сьогодні у вас є, ви багато дуже робите. За це вам щира подяка.
За прекрасну роботу та з нагоди ювілею міський голова вручив директорці садочка сертифікат на 100 тисяч гривень. До привітань приєднався і відділ освіти.
Від відділу освіти, особисто від начальника відділу освіти Алли Володимирівни, Я щиросердно вітаю вас з вашим першим ювілеєм. Щоб тут завжди лунали дитячий сміх, радість, веселощі. Щоб ваш колектив не стояв на досягнутому, а рухався тільки вперед. Я вас ще раз вітаю, зичу вам міцного здоров'я, здобутків, терпіння, спокою і найшвидшої перемоги.
Головна спеціалістка відділу освіти вручила сертифікат на 50 тисяч гривень. Батьки вихованців садочка приєднались до святкування та підготували виступи. На честь воїнів, які боронять нашу країну і завдяки яким ми маємо можливість проводити це свято, батько одного з вихованців садочку заспівав пісню.
Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити.
Персонал закладу привітав піснею і всіх присутніх на святі.
Щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа.
А ми вітаємо персонал садочка номер 16 з ювілеєм, бажаємо міцного здоров'я, натхнення для подальшої роботи та нехай в дитячому садочку лунає дитячий сміх.